Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. Рада вас іще раз привітати і поговорити про такі речі. Наступає вступна кампанія, наближається на освітньо-наукові програми здобувача наукового ступеня доктор філософії. І хочу поділитися вам деякими такими моментами із досвіду, який е, буквально кожен день трапляється із нашими здобувачами, і хотілося б, щоб ви їхніх помилок не повторяли. Ну, перш за все, вам потрібно вибрати, якщо ви збираєтеся вступати на освітню наукову програму і здобувати науковий ступінь доктора філософії, вам потрібно, звичайно, для себе визначитися, куди ви поступаєте. Постійно відбуваються зміни, ми з вами знаходимося в такому потоці і часу, і подій, все міняється, все тече, і тут важливо знати, куди ви вступаєте, які перспективи. Що, що я б хотіла про це сказати? Ну, перш за все, є два типи освітньо-наукових програм на сьогоднішній день, на нинішній день, які ви повинні для себе зрозуміти, чим вони відрізняються і які наслідки будуть при вашому вступі і підготовці. Ну, деякі наукові і освітні установи отримали ліцензію. Ліцензія на підготовку фахівців, вона всього лише означає, що установа, це може бути університет, це може бути якийсь науково-дослідний інститут чи ще якась організація. Вона, отримуючи ліцензію, вона отримує право набору. Тобто в ліцензійних умовах прописано, скільки осіб можна прийняти на навчання щорічно. Ліцензія, як правило, видається довічно, і ви можете вступати на будь-яку освітню наукову програму, яка вам прийшлася до душі, яка вам подобається, яку ви обрали. У моїх раніших відео там є інформація про вибір наукової теми, про вибір керівника наукового, але життя міняється, і тут виникають якісь такі нові речі, про які ви можете не знати. І вам про це можуть не сказати, і ви залишитеся, ну, можна сказати, потім, ну, в таких складних умовах.
Чому? Тому що є друга категорія, чи можна сказати, другий такий тип наукових і освітніх установ. Це установи, які пройшли акредитацію. Тобто вони мають акредитовані освітньо-наукові програми. Що це означає? Це означає, що вони мають право випуску, право видачі диплома. Тобто диплом державного зразка ви можете отримати лише в тому випадку, коли ви навчаєтеся і захищаєтеся за освітньо-науковою програмою, яка акредитована. І часто в цьому моменті виникають такі, ну, можна сказати, нюанси. Коли здобувач вступає на освітньо-наукову програму, яка не акредитована. Тобто ви через чотири роки маєте захистити дисертацію, і по вашому захисту вам повинен бути виданий диплом державного зразка. Якщо ж освітньо-наукова програма не акредитована, вам ніхто не видасть такого диплома. Ну, звичайно, є тут такий нюанс, що ви можете отримати диплом не державного зразка, а диплом якогось університету, якоїсь установи, де ця освітньо-наукова програма була розпочата, запроєктована, і е, вона там, ви там виконали свою дисертаційну роботу. Ну ви ж хочете диплом державного зразка, правильно? Звичайно, тому що ви можете працевлаштовуватися в різних установах і не обов'язково в тій установі, де ви виконували дисертацію. Виходячи з цього, більшість здобувачів на четвертому році, коли вже у вас виконана експериментальна частина, опубліковані якісь дані, і ви потім розумієте, що захищатися ви не можете. Звичайно, вам треба потрапити на освітню-наукову програму, яка акредитована. Я не хочу називати зараз конкретні наукові програми, освітньо-наукові програми, тому що це буде, мабуть, неправильно і несправедливо, і це може бути розцінено як, ну, така, можна сказати, антиреклама для певних освітньо-наукових програм. Просто я хочу, щоб ви зрозуміли таку основну річ. Коли ви вступаєте на освітньо-наукову програму, переконайтеся, що на найближчі п'ять років вона акредитована. Тому що атестат акредитації першої, а в Україні поки що всі проходять тільки першу акредитацію. Ну, рахуйте, що якщо у дві тисячі шістнадцятому чи в дві тисячі сімнадцятому році було відкрито багато таких освітньо-наукових програм, то вони, відбу-, в них відбулася акредитація в основному це двадцять другий, ну, двадцять другий, двадцять третій рік. І там ще є запас, коли ви, вступаючи, маєте гарантію, що дана освітньо-наукова програма, вона акредитована і ви зможете за нею захиститися. Якщо ж ви вступаєте на освітньо-наукову програму, яка не акредитована, а ви цих моментів можете не знати, тому що установи, які отримали ліцензію, вони мають право набору. І ви туди вступаєте, вибираєте собі керівника, виконуєте дисертаційну роботу, публікуєтеся, а доходите до захисту, а захищатися ви не можете. Тоді що роблять здобувачі? Ну, у вас вибір такий невеликий, ви починаєте шукати акредитовані освітньо-наукові програми, подібні до тієї, за якою ви проходили підготовку. Якщо ж вона є в іншій установі, ви туди звертаєтеся. Ну, як показує практика, коли ви звертаєтесь в таку установу, і у вас, наприклад, готова дисертаційна робота, у вас готові публікації. Але, звичайно, що будь-яка освітньо-наукова програма має свій навчальний план. І ви повинні здати академічну різницю, тому що для того, щоб дати вам академічну довідку і допустити вас до процедури захисту, вам потрібно здати по даній освітньо-науковій програмі всю освітню частину. Тобто ви здаєте академічну різницю. Ну, допустимо, вона не така велика, це не освітній ступінь магістр чи бакалавр. Це може бути три предмети, ну, може чотири предмети, ви їх здасте. Далі у вас виникає питання із призначенням наукового керівника, тому що, приходячи в нову освітню установу, тобто це вже новий університет, нова, новий інститут, ну, неважно, куди ви приходите, для того, щоб вам відновитися на останній хоча б курс, вам можна відновитися лише за умов контракту. Тобто ви повинні зрозуміти, що ви відновлюєтеся на умовах контракту, за діючим контрактом на нинішній час у кожній установі. Ви виплачуєте цю суму. Тобто ви зразу повинні розрахувати такий важливий момент, що у вас готовність вашої дисертаційної роботи повинна бути сто відсотків. Тому що якщо ви відновлюєтесь на останній курс, фактично вам за рік треба захиститися. Якщо ж ні, і вам треба ще щось доставляти, доробляти, то вам треба буде заплатити, звичайно, більшу суму для того, щоб закінчити своє навчання.
І вам обов'язково буде призначений новий науковий керівник, тому що в кожній установі керівник повинен бути працівником, співробітником цієї установи. Якщо ж ви приходите, а у вас уже керівник був, то він на даному моменті, ну, може бути як другий керівник, але знову ж таки за рішенням вченої ради, куди цієї установи чи цього університету, куди ви вступаєте, або ж вам буде призначено, ну, скоріш за все, нового керівника. Тобто є два варіанти: або вам призначать двох керівників, враховуючи, що ваша дисертаційна робота була виконана уже в іншій установі під керівництвом іншого керівника, або вам призначать, ну, іншого керівника. Уявіть собі, що вам призначають іншого керівника, і він може запропонувати вам зміну програми ваших досліджень, наприклад, постановку якихось нових експериментів, доопрацювання якихось елементів вашої дисертації. І на це теж потрібний буде час. І я не думаю, що ви розраховуєте на такий, на таку процедуру і на таку вашу, скажімо, ну, перспективу захисту дисертаційної роботи. Тому перше, що я хочу вам порадити, це е, обирайте ті установи, де є акредитовані освітньо-наукові програми. Ну, вони зараз усі акредитовані на п'ять років, тому що перша акредитація відбулася. І тільки друга акредитація, якщо вона пройшла акредитація на зразкову, вона має перспективу бути акредитована на десять років. Але цього іще поки жодна установа не має, тому розраховуйте на ті установи, де є акредитовані освітньо-наукові програми. Тому що, звичайно, у вас виникне маса питань, фактично у вас на фініші треба буде поміняти керівника, підходи, його погляд на ваші дослідження, на наукову новизну, на все вам може прийдеться переробити дисертацію. Тобто розраховуйте, будь ласка, що освітньо-наукова програма повинна бути акредитована, коли ви її обираєте. Тому що це ваше майбутнє, це ваша перспектива про те, що ви зможете захиститися і отримати диплом державного зразка. Бажаю вам успішного захисту і бажаю вам успішного вибору і успішного вступу. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, ставте лайки. Буду рада вам допомогти, відповісти.